Вітаю вас, дорогі глядачі, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, чтець оракулів. Я би хотів подивитися, якими можуть бути загрози ударів та атак на православне Різдво. Буде ще одне Різдво в Україні по старому стилю. І я знаю, що дуже багато людей буде відмічати саме по старому стилю Різдво. Тобто 6 числа святвечір, 7, 8, відповідно, Різдво і 9. Я би хотів подивитися на цей період часу, починаючи зі святвечора, тобто вечір 6.01, включно до 9.01, що буде відбуватися в Україні. Чи можуть бути якісь дуже великі атаки, агресія? Давайте я подивлюся і я скажу. Так, записую це відео 2.01, 11 година ранку на годиннику. Давайте ми з вами будемо дивитися, що і до чого. Є. Так, я візьму 4 карти циганські, 3 карти Таро. Так. На циганській колоді офіцер, карта солдата, якісь активні військові дії. Можливо, по всіх фронтах будуть йти дуже важкі бої. Ось карта офіцера. Далі карта лживості, карта гадюки, яка нападає на кота. Не дуже хороша карта провокації, агресія, боротьба, заворушки, диверсії, карта бажання, карта здійснення бажань і карта потері падає. Двоє чоловіків такі грають в азартні ігри і програють. Удари по інфраструктурі можуть активно бомбити інфраструктуру і об'єкти, які належать до інфраструктури, або можуть постраждати в тому числі будинки, які є біля інфраструктури якоїсь важливої, критичної. Тому, будь ласка, люди, які проживають біля великих об'єктів, значних об'єктів інфраструктури, будьте обережні. Таро. Значить так, карта відлюдника падає, 9-й аркан. Ну, це підказка, ну, на Таро Алістера Кроулі. Це дуже хороша підказка. Відлюдник, 9-й аркан – це знак того, що треба побути на самоті. Людні місця не відвідуйте. Ну, так, трошки дистанціюйтеся від усіх. Далі дивимося. Двійка жезлів, карта перемоги, карта сили. Вірте в себе, об'єднуйтеся, це хороший знак. І туз чаш – це карта здійснення бажань. Ну, до речі, на Таро ситуація мені більше подобається. Дуже важливі поради, дуже важливі підказки. Тобто перша підказка – це подалі від людей, від людних місць. Друга підказка – об'єднувати сили між собою. Третя підказка – вірити в краще, молитися і наповнювати себе божественною енергією. Але циганські карти підказують, що все-таки певні загрози і провокації, атаки можуть відбуватися. Так що будьте обережні в ці дні.
Так, бережіть себе. Я бажаю вам всіх благ, всього найкращого, миру, процвітання, добра. Хто відмічає православне Різдво саме в ці дати, то смачної куті і нехай вищі сили вас оберігають від усього зла. Бережіть себе. Цілую, люблю.